Вона створює приємну атмосферу, заповнюючи кімнату якісним звуком. Низькі та високі частоти тут не завжди звучать дуже добре, але якщо підналаштувати еквалайзер, все стає на свої місця. Колонка, звісно, не позиціонує себе як та, що забезпечує звук на всі триста шістдесят градусів. Проте, якщо стояти збоку від Studio дев'ять, то одразу відчувається, що звук іде вперед, не надто поширюючись з обох боків. Не можна назвати це чимось дуже критичним, проте воно псує враження. Та все ж, якщо покласти колонку десь біля телевізора, спрямувавши в бік слухачів, звучання загалом має всіх влаштувати. Також не варто забувати про стереопару. Якщо поставити в кімнаті двічі більше колонки, тоді вже точно можна забезпечити і звук триста шістдесят, і не боятись відійти в бік від лінії звуку. Тож звук, звісно, далеко не найгірший серед портативних варіантів. А ось як зекономити п'ятсот гривень на HarmanKardon Onyx Studio дев'ять? Ловіть промокод Onyx п'ятсот і ваша колонка стане ще приємнішою покупкою. Акція діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, тож не зволікайте!